Так. Маємо посилочку. Щось тут накидали дуже багато всього. Давайте будемо роздивлятися. Зарядний пристрій для батарей, який використовується для FPV дронів. Хорошо. Щось дуже пом'яте. Дуже прямо пом'яте. Будемо дивитися. Може, будемо якось щось оспорювати. Так. Що тут у нас ще? Так, торба пуста, пуста. Так. 2 метри кабель. 14 АВГ, чорний і червоний. Це має бути 12 АВГ. Так, есть. Балансувальні дроти для батарей. 2С збірки. Два акумулятора. То мені потрібно для такого пульта буде. Я вже зробив, але трохи кустарним методом. Треба зробити правильно. Так, а це на 6S. 7 виводів. Хорошо, будемо мати. Так, це в нас що? Ага, перехідничок для зарядки, щоб не кожен раз вставляти в роз'єм самого пристрою. А тут є на перехідничку такі додаткові роз'єми. От під тип батареї ти їх і вставляти. Все. Хорошо, чудово. Так, буду робити батарейку. Так що треба захисні кільця. Маємо. Так, ще щось дуже пом'яте. Що це таке? Ха-ха-ха. Ручка для точкової зварки.
Хорошо, працює. Мідь хороша. Треба буде підрегулювати, бо є хід, але то налаштовується. Добре, що є сама ручка. В комплекті йде два мікрика, дві пружинки. Супер. Дивіться далі на каналі. Так, і щось ще в нас осталось. Що це таке? Так. Мелочь приятно. Так, це така штука, яка зветься Smoke Stopper. Типа, коли підключаєш перший раз батарею до дрона, то воно має тут предохранитель на 1 ампер. Якщо буде більше питання або щось включене не так, то згори тут предохранитель і дрон залишиться живий. Ну, далі в огляді будемо дивитися. Все, всім дякую, всім пока. А, ще доповнення. Я забувся цю пом'яту коробку. Що це таке у нас? Все ж таки цікаво, що ж тут у нас таке є. А, це певно захисні плівки. Так. Хоча ні. Що це таке? Ну, зараз будемо бачити. Щось прийшло, а що непонятно. А, так. Не плівки, я думав, що це термозбіжна плівка, а це захисний картон, який також використовується при складанні батарей. Разом з такими. Він має той самий матеріал, що й кільця, але тут же можна врізати під розмір. Добре. Все, щасливо.